Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Hookah Digest, і сьогодні ми розповімо про новини, які сталися в кальянному світі за цей тиждень.
Поїхали! І перша новина. В неділю 9 липня в барі Neon Smoke в Києві пройде відкрита дегустація тютюну Euphoria. Euphoria – це легкий продукт, і нещодавно в них пройшов ребрендінг, змінилася упаковка, змінилася сировина. Чекаємо, що це буде <laughs> і які зміни будуть у Euphoria.
Так, ми також плануємо бути на цій відкритій дегустації, тому будемо дуже раді побачитися з вами. Хто хоче, приїжджайте на 16:00.
16:00, вхід вільний.
Так.
18+.
<laughs> Будемо чекати на Euphoria і на їх дегустацію. Подивимося, що там вони оновили. А ми поїхали до другої новини. В лінійці «Шок» від Феніксу з'явився четвертий смак, і це лайм. Ми вже встигли його скуштувати, достатньо прикольний лайм з гарною кислинкою і з дуже прикольною гірчинкою після смаку. От, вона спочатку не розкривається, розкривається десь на 15-20 хвилині покуру. І дуже прикольно.
Так, смак дуже натуральний, дуже прикольний, раджу скуштувати. Хто вже скуштував, напишіть, як вам.
Так, будемо чекати ваші коментарі.
Наступна новина – це новий дроп від компанії Spirit в колаборації з Bagator. Вони випустили 5 нових смаків, а саме це кислі смаки. 5 нових кислих смаків. І це кислий барбарис, кислий лимон, кисле яблуко, кисла чорна смородина
Кислий ананас.
і кислий ананас. Ось такі 5 смаків вийшли у Spirit.
Так, щось всіх виробників тяне на кисленьке, але якщо смаки будуть дуже вдалі, це тільки на краще все. Друзі, якщо ви вже встигли скуштувати ці смаки, то велком в коментарі, будемо чекати, який з них був найкисліший. У Chef's вийшло два нових смаки. Один із них доповнив лінійку кислих смаків, і це кисла вишня.
А другий?
А другий це Sweet Watermelon, тобто солодкий кавун.
Прикольно так кислий і солодкий смак випустили.
Я сподіваюся, що це буде гарний смачний кавун.
Я також. Дуже мало зараз гарних кавунів.
Дивись, у нас три новини поспіль, три кислих смаки. Усі <laughs> виходить щось кисленьке. Це якийсь тренд.
Друзі, да, це точно, напевно, літній якийсь тренд на кислі, і потім підуть, я думаю, освіжаючі ще смаки влітку. Що ж, а ми йдемо до наступної новини.
Компанія White Side випустила новий смак, і це смак лемонграсу. Хто любить щось трав'янисте, кисленьке, то, думаю, цей смак вам зайде.
Дуже незвично.
Ми ще не встигли скуштувати, але вже скоро скуштуємо.
Да, я думаю, що найближчим часом ми також дамо свою якусь коментар якийсь в сторіки в інстаграмі про цей смак. Тому чекайте і не забувайте слідкувати за нашими соцмережами. І остання новина на сьогодні. 420 дропнули два нових смаки. І там, спойлер, кисленького не буде. <laughs> Перший смак – це Berry Blast, це брусниця, журавлина та чорниця. І другий смак – Tropical Splash, це ананас, манго, диня. Що ж, достатньо такі солоденькі літні смаки.
Так, особливо Tropical Splash такий, читаєш, з чого він складається, і відчуваєш, що ти вже <laughs> на морі.
Десь на морюшки.
Ми ще не скуштували ці смаки, але в планах є, тому що гарне поєднання і не хочеться упустити ці смаки.
Так.
Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, то, можливо, зробимо великий якийсь огляд на 420 новий дроп.
Так, якщо хочете новий огляд, пишіть в коментарі, подивимося, чи багато бажаючих, і вже будемо робити висновки по огляду. А якщо ви вже встигли скуштувати ці два нових смаки від 420, то напишіть, який з них кращий, що сподобалось саме вам.
А який би ти хотіла першим скуштувати?
Ну, звичайно, Tropical Splash.
Tropical Splash. А я не знаю, мені чомусь хочеться ягідного щось.
Мені хочеться трошки тропіків додати в життя.
Тропіків.
Закриваєш очі, вдихаєш кальян, майже море. <laughs> Шум морюшка ввімкнули.
От, друзі, це була остання новина на сьогодні. Дякую, що дивитесь нас. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та вімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні огляди та випуски.
А також не забуваємо про промокод YouTube. Ссылочка на магазин в описі. Користуйтесь. Всім дякуємо за перегляд. Всім до зустрічі. Всім пока!
Всім пока!